Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. Це дванадцятий урок по SolidWorks. Ним я розпочну розгляд безпосередньо інструментів моделювання. Розглянемо різні варіанти створення моделі, такі як Extruded Boss Base, Revolved Boss Base, Swept Boss Base, Lofted Boss Base і е, Boundary Boss Base. Отже, ескіз в мене вже готовий. Зупинятися детально на цих всіх якби функціях я не буду. Кожна із них потребує окремого урока. Наразі я хочу надати вам загальне поняття по кожному із цих методів. Почнемо із Extruded Boss Base. Це найпростіший варіант створення моделі, який перетворює ескіз в три D об'єкт. Має досить мало налаштувань порівняно з іншими, про деякі з них я вже розповідав раніше. Зазвичай достатньо натиснути на цю функцію, потім, не клікаючи нікуди більше, просто набрати на клавіатурі потрібний розмір. За замовчуванням, якщо ви після натиснення на функцію нічого не робили мишкою, поле для вводу розміру буде активним, як ми бачимо це зараз. Якщо ж клікнути десь в порожнє, ну, в порожнє місце або роликом прокрутити модель, то тут уже поле буде неактивним і потрібно буде клікати сюди. Це прискорює роботу, якщо це знати, ці нюанси. Підтвердити можна ось так. Відміню. Далі видалимо цей прямокутник. Точніше, навіть не видалимо, а зробимо ось так. Revolved Boss Base. Схожий інструмент я застосовував у першому ролику для створення фаски на головці болта. Та команда називалась Revolve Cut. Ось вона. Принцип дії однаковий, тільки Revolved Boss Base створює модель, а Revolve Cut її вирізає. Натиснемо. Осьової в нас немає, у нас є суцільна лінія. Підтверджуємо. Далі Lofted Boss Base. Ця функція дозволяє створити модель по декількох ескізах, які знаходяться на певній відстані один від одного. Давайте створимо допоміжну геометрію. З ескіза потрібно вийти. Натиснемо на Plane, оберемо фронт. Ну, давайте десь сімдесят. Потім розкажу, що це за плейни і як з ними боротись. А поки що повторюємо просто. Ну, така сама відстань. Натискаємо на цей plane. Тут е, є ті ж самі функції, що і для цих всіх е, плейнів, ну, тобто площин. Обираємо скетч, створюємо якби ще один скетч додатковий із центру. Давайте по відношенню до нашого першого двадцять міліметрів різниці зробимо equal. Тут готово. Далі оберемо цей, створимо скетч. Навіть не так. Давайте оберемо Select Chain і зробимо Convert Entities. Підтверджуємо. Ці якби, функції Lofted Boss Base і Boundary Boss Base працюють із закритим ескізом. Їх не можна активувати із відкритого ескізу. Далі натискаємо Lofted Boss Base, обираємо кілька ескізів. Також звернемо увагу, що тут є ще поле Guided Curves, тобто е, можна обрати напрямок для цього профілю. Оскільки ми його не малювали, е, то просто підтверджуємо. Ну і отримуємо таку модель. Далі. Boundary Boss Base. Це функція працює схоже до попередньої, але ще має додаткову можливість вибору траєкторії, по якій буде відбуватись витягування моделі. Як ви могли бачити, у Lofted Boss Base також є можливість вибору Guided Curves, але тут воно працює трошки інакше. У Lofted Boss Base в якості якби, моделі буде, ну, в якості ескіза обирається якби весь ескіз. У Boundary Boss Base обирається границя ескіза, тобто контур. Якщо я оберу три ось таких ескіза, в принципі, він будує те ж саме, на прев'ю це видно.
Але все ж таки функції ці відрізняються. І коли ви будете їх використовувати в різних складних, в різних складних функціях, різних складних ескізах, ви зрозумієте, що в деяких варіантах потрібно використовувати Boundary Boss Base, а в деяких Lofted Boss Base. Зараз я цього вам не, ну, приклад не покажу. Давайте я краще покажу от що. Якщо створити на top plane ескіз, ну, я не буду там переміщатися, Normal to. Можете натиснути Normal to, щоб воно вам було легше будувати. Я ж просто використаю це в інтерактивному режимі. Я прив'язав їх до площини, точки цих ліній, які я намалював, які я побудував. Далі я підтверджую, обираю Boundary Boss Base, знову обираю наш ескіз. Тут в цьому Direction to полі обираю цей ескіз. Дивіться, що відбувається. Якщо його прибрати, прибрати Clear Selection, буде дуга. Ну, він будує так, як він думає, що це буде правильно. Якщо обрати лінію, він побудує його так, як, як нам це потрібно. Ось так. Давайте спробуємо у Lofted Boss Base ті самі можливості. Далі перемістимося зверху. Guided Curves. І, як бачите, вона вже працює по-іншому. В чому різниця? Цей варіант побудови моделі може працювати навіть без цієї допоміжної Guide Curves, допоміжної геометрії. А от Boundary Boss Base, він уже може обратися невірно. Давайте зараз я зроблю невірно. Ну, як бачите, така дичина. Я клікав по точках, по вершинах. І йому вже треба вказувати напрямок. Далі ми можемо перетягнути ось цю точку сюди, зажатою кнопкою мишки, і отримати ту геометрію, яка нам потрібна. Але, на відміну від Lofted Boss Base, воно не викривляє нашу модель. Ну, тут трошки щось є. Нібито. Ні, ніби нормально. Ага. Трішки є викривлення, тому що Ну, це такі нюанси в Solid є. Тут треба пропрацювати в ньому досить немало годин, щоб зрозуміти ці всі нюанси і як це все налаштовується. Ну, в принципі, наскільки я бачу, все налаштується правильно. Ага, от вона з'їхала. Так, тепер правильно. Ми побудували нашу модель. Ви вже далі самі зрозумієте, коли будете працювати в Solid довго. Так як я, наприклад, коли використовую Lofted Boss, коли Boundary Boss. Тому що функції досить схожі. Але в різних випадках вони не будуть працювати. Swept Boss Base. Це функція, для якої потрібна додаткова геометрія. Давайте на top plane зробимо дугою ось таку геометрію. По дотичній. Співпадіння не працює. Make Pierce. Можна так. На площині. Далі Swept Boss Base обираємо. Так, як ми можемо бачити, тут уже обраний наш скетч у другому віконці, в другому, в другій строкі. У першій ми обираємо профіль. Так, якщо коротко, це витягування моделі по траєкторії. Тобто для того, щоб створити модель, нам потрібно вказати профіль, що ми зробили щойно, по формі якого буде створена модель, та траєкторію, по якій цей профіль буде витягуватися. Траєкторію ми побудували, і все, в принципі, спрацювало. Ніби нормально. Тут багато нюансів є при побудові моделей по Sweep, Swept Boss Base, але ми їх розглядати будемо вже пізніше. Налаштувань тут також досить багато, можете бачити. Що ж, це коротко про ці функції. Дякую, що дивитесь мої ролики до кінця. Підпишіться на канал, якщо не складно, поставте лайк чи дизлайк. Також напишіть коментар до цього відео. До зустрічі в нових уроках.